Шалом, це Славко. От ви не кинулися на мою фіночку чомусь, а дарма, бо скоро доведеться користуватися холодною зброєю і мітати ножі у ворожі дрони. Того, що прокласти дорогу дронам Путіна може тільки Трамп разом, правда, що з британцями. Всі ми пам'ятаємо за ЗРК «Вампіро», такий от розкручений, нам казали, що буде, ось він, красень, стара ракета 70-мм «Гідра», до неї безконтактний взрыватель, система наведення IPKWC, значить, грандіозна система наведення, власне, це безконтактний взрыватель. І з усього, каже, з говна і палок ми сліпимо ракету, яка в теорії може наздогнати ворожий дрон. Ну, правда, що на невеликій висоті зараз піднялися дрони, може і через ці ракети, а може з комплексу причин, що потолок став вищий, і не дуже ця гідра ворожа достане до москвинського дрону, але як би там не було, що міністр оборони Хегсет вирішив, що треба прокласти дорогу дронам, що треба допомогти Путіну. А як Трамп може допомогти Путіну? Прибравши всі перепони зі шляху іранських дронів. Ви ж розумієте, що якщо боротися з Іраном, якщо Путін має бути посередником в домовленостях з Іраном, значить щось Іран і Путін щось мають отримати. А що вони мають отримати, як не поле для польоту своїх дронів над Україною? Ну що ж, поздоровляємо з таким рішенням. Все-таки адміністрація Трампа знайшла, як обеззброїти Україну, і це розумно з їхнього боку. Це свідчить за те, що союз Трампа і Путіна стає більш ефективним, що вони працюють над цим. Наскільки це зараз допоможе ворогу? Ну, це, власне, безконтактні взривателі, в принципі, можна буде замінити, але коли і як, це разом нівелює всі оці от британські ідеї. Ну, це, власне, сенс їхньої допомоги. А ми от вам зробимо ЗРК із старих ракет, из говна и палок, а мы вам для вашего ЗРК не дадим бесконтактных взрывателей. Ну, що про все це можна сказати, що знають, як допомагати, знають, як зробити допомогу безсенсовою все-таки, але як би вони не прокладали дорогу Путіну, ви бачите, що не дуже вдається запускати іскандери, щось там у них не виходить з пусковими установками. І я думаю, що ближчим часом удар буде нанесений, для нього приготована найважча Зброя вагою під 60 тонн, неясно тільки, скільки запусків буде по низькій траєкторії. Якщо ви читали Павіана Томаса «Пригоди», другу частину, то знаєте, чули за мотоблоки «Товарищ» і Гагаріна. Ну, я думаю, в якості Гагаріна по низькій балістичній траєкторії полетять армати. Власне, скільки полетить, неясно. Чи 12, чи 7, чи аж 4, чи скільки було замовлено, ну, не уникайте убежищ, я скажу, що якщо в наш бік полетять армати, то це будуть дійсно важкі цілі, важкі снаряди. Я скажу, така от каменюка вагою в 60 тонн багато чого тут може розвалити. Ну, ми бачили удари по Херсонській адміністрації. Насправді все це не дуже весело. Роззброювати українське ППО і так жалюгідне, я скажу, зусиллями Заходу створене ерзац ППО, і позбавляти її взривателів безконтактних. Ясно, що колись в індустріальну епоху і ми могли робити безконтактні взривателі. Чи погодиться хтось в світі робити для України безконтактні взривателі, як довго він їх робитиме, в якій кількості і за яку ціну? Головне, власне, ми не знали, чи ці ракети «Гідра» вже в Україні, чи Британія героїчно їх тільки збирається робити у себе в Белфасті, чи де вона там, в Ольстері. Ну, що про все це можна сказати? Підари, звісно, але не будемо переоцінювати ефективності цього кроку, бо ми не знаємо, скільки цих ракет «Гідра» було вже на озброєнні України і наскільки ми на них полягали. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. І що я хотів сказати, що нам кажуть, що приїдуть цивільні росіяни з паспортами Молдови і отримують зброю на складах Придністров'я. Зброю зі складів Придністров'я продавали ще в Югославію, і навіть ваш покорний слуга на этом с Кубахом что-то имел, какие-то крохи на вчасном информировании Запада об этих поставках. Повірте нам, там уже нема чим озброювати. Хіба що дошками з ящиків. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, вони на собі снаряди носитимуть, підриватимуть як камікадзе. Я хотів би на це подивитися.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні і держимося.